Всім йоу! Ви на каналі DROP TOP. І сьогодні я розповім вам свою історію. Історію людини, яка потрапляла в пастки криптовалютного скаму, всяких там мудозвонів і скамерів. Але дякую тим ребятам, я за допомогою їх став більш розумніший у цих питаннях. Я не стісняюсь про це говорити, адже аби не оці всі помилки, я би ніколи не зміг зрозуміти істини цифрової гігієни, що в майбутньому могли б там створити для мене ще більші ці факапи, ніж ті, що були. Тому я хочу, щоб ви вчились на моїх помилках і не допускали своїх. Адже у криптовалютному світі, коли ти новачок, тобі все здається надзвичайно складним і незрозумілим. І на початкових стадіях ти взагалі не віддупляєш, тупо скільки може тут бути шахраїв і всяких там махінаторів. У цьому відосі я розкажу про свої пройоби і те, як мене особисто хотіли нахлабучить чи нахлабучили, бля-муха, на гроші. Адже я думав, що знайшов кнопку бабло, а по ітогу це все було добре організована скам-схема. То бери ручку, відкривай блокнотик і записуй. Ми погнали! Перший і самий давній для мене скам — це те, як я на двісті доларів купив скам-монетку Aleo на такому сервісі, як PancakeSwap, це DEX біржа на Binance Smart Chain. Ну, <laughs> Chain може і смарт, звісно, а я тоді був не дуже. Більш знаючі криптани, мабуть, зробили фейспалм. Але, ребята, люди добрі, я був молодим і зеленим. Ну, коротше, схема там заключалась в тому, що я був новачком і шукав толковий телеграм-канал з аналітикою, щоб читати, дивитися, учитися криптовалюті. І судьба щось так розпорядила, що я попав в якийсь там закритий телеграм-канал. У, круто, як подумав я тоді. Там адміни постили, ну, досить розгорнуту аналітику токенів, монет, яка тоді мені казалася, ну, от, реально класною і фундаментальною. Но не тут да було. Після таких прогріваючих постів з цією аналітикою, це ж не зразу все відбулося, вони мене гріли, гріли своєю експертністю, і в один прекрасний момент вони викидають пост, що мають інсайдерську інформацію про один токен, тупо який от-от-от має появитися на біржах, і ціна улетить в стратосферу. На що ж, а вже ж я повівся. Всі ж ми ж хочемо гроші, ребята. Я зайшов на цей же ж PancakeSwap, знайшов оцю монетку, підключив кошельок, свапнув оці свої двісті доларів у токені B N B на оцю неізвісну до того мені монетку Aleo і сидів, ждав іксів. Тупо читаючи нові пости, намальовані графіки, що токен росте, вибирайте собі Lamborghini і остальну діч для дебілів. А я сидів, ждав, ждав і не продавав. Так вони, короче, в моменті викидають пост, що у нас, ребята, погані новини, каскадне якесь падіння, я до сих пор не що це за падіння таке, але звучало страшно. Я ринувся продавати, а от Тобі задачка, хрен там, Роман. Вони, короче, на етапі створення цього смарт-контракту внідрили в нього там кодек якийсь дебільний, що забороняв таким обичним людям, як я, його продавати, тільки його розрабам. Ну і потім появився пост, що адміни оцього телеграм-каналу зв'язалися з розробниками, і тепер треба купити ще чуть-чуть оцього ж, ну, типа, цієї монетки, щоб потім, типа, вивести всю суму. Короче, дожимали вони хом'яків як тільки можна. Але я поняв, що це тупо скаміна, і що я, ну, оце я попав, як то кажуть, і забив до ранку на це все. А зранку проснувся, побачив біля назви каналу їх скам, і в мене всі пазлики зложилися. Тупо невдовзі канал удалили. Але дивлячись на кількість їх транзакцій, тяжко понять, скільки вони точно заробили, але з цієї всієї пригоди, хто й отримав ікси від вкладень, так це оті скамери. І якщо ви мене с**, дивитесь, віддайте мою леську американську. Короче, ребятка, не ведіться на такі інсайти. Там все побудовано на психології і штучному цьому ефекті ФОМО. Синдром упущеної вигоди, якщо хтось не поняв. Але пам'ятай, якщо хтось і має заробити, значить хтось має і втратити. Тому думай наперед. Наприклад, як це й було з каналом Містера Бізнес. Отой, що, знаєте, що ти раб системи. Короче, чувак просто продав канал, і по, в якому по цій же ж схемі із нанятим ще й актором почали розводити люд і потім насадили на кукан того малого, от такі діла.
Пишуть мені типи, короче, давай з нами покатаєшся на корветі, їбать. А вони оказались інфоциганами.
Тому не вірте всьому, що написано в інтернетах, проводьте власне дослідження. Друга популярна схема – ця схема появилася із популяризацією P два P торгівлі, яка заключалася у купівлі вигідної зв'язки для прокруту. У зв'язці ти робиш обмін криптовалют на біржі або за їх межами і заробляєш відсоток прибутку з цього. Назва цієї спекуляції – арбітраж. Тема от реально робоча, але якщо у тебе набита рука і око, ну, <laughs> ну не буквально, але ти вмієш реально шукати, ну, от, адекватні і робочі P два P зв'язки. До того ж, вони взагалі не статичні, і за спросу і пропозиції баланс постійно змінюється, і стабільно заробити, ну, дуже тяжко на такому. Потрібно шукати щось постійно нові і нові лазейки, а це складно і не завжди, ну, працює, тупо в силу оцих ще й обмежень на біржах і в банках. Але добрий дядя мошенник із телеграма пропонує нам ну, ну мьот просто, а не оце пропозицію, а саме супер-пупер зв'язка з вихлопом у дохрена процентів. <laughs> Дебіл. По ітогу тобі кажуть купить криптовалюту і переслать на якийсь там криптообмінник, де ця зв'язка і працює. А ця обмінка – це просто зліплений на колінці Сайт, ну, який виглядає, ладно, доволі там впевнено, але після перевода тебе блочать і кидають в Ч С. Фініта ля комедія, як то кажуть. Це все побудовано на жадності і хайпу цього P два P арбітражу у свій час. Та і зараз мені постійно приходять в смс, коротше, такі оці смс-ки від отих добродетелей. Зразу бань таких. І пам'ятай, що зв'язками користуються тільки самі арбітражники, і в світ вони нічого не викидають. Ну, можливо, тільки тоді, коли воно вже там доживає своє і треба замести сліди, як то кажуть. Не ведись на легкі гроші без особливої перевірки на логічність і адекватність оцієї зв'язки. А краще самому розуміти принципи P два P обміну і того, що там за один круг ну не може бути такого спреда, це різниці і прибутку того. То май голову на плечах, не втрачай її у гонки за оцими, коротше, money-money, ми в кармані. Третім виділю фейкові airdropи. Вони буквально повсюди. Це, ну, наприклад, N F T, які оказались рандомно в тебе в кошельочку, або в коментарях там під постами у Твіттері, Ютубі, Телеграмі, та якісь Іваськи вони були б, аби вона ще работала. Ти можеш спитати мене, а що ж може бути поганого у безкоштовній роздачі токенів навколо якогось відомого проєкта? А те, що при підключенні твого кошелька до сайту починає працювати скрипт-дрейнер, який буквально зливає всі кошти твої ж на гаманець цього шахрая. Або взагалі тупість виманюють твою сід-фразу під різноманітними предлогами. До того ж, у них ну дуже схожі назви доменів з різними проєктами. Прошу тебе, не підключай свій кошельок де попало. Як раніше, знаєш, казали, не пхай свою пісю в кожен отвір, от так щас із кошельками, а то будеш сидіть і рюмсать у розбитого корита, бляха. Предохраняйся. Користуйся тільки перевіреними сервісами для отримання офіційних силок на соцмережі проєкта. Це такі сайти, як CoinMarketCap, DropsEarn крапка com та CoinGecko, які перевіряють і вставляють тільки для ну, в себе на сайті тільки оригінальні лінки. Будь обачливий. Ну і останній шахрайський метод – це вірусне П О, ну, програмне забезпечення, чи програмне обладнання, не, не важно, в общем. Шахраї, ну, максимально різними варіантами підкидають тобі на комп'ютер чи на телефон вредоносну цю програму під видом якогось там обучалки по крипті, о, там, я не знаю, курсів по трейдингу або ще гірше того браузера Amigo, який хрен вообще удалиш із комп'ютера. І у таких файлах назва зачасту закінчується на точка ексе. А от з цією прогою чи файлом на твій пристрій попадає і кліпер. І це не зажигалка в АТБ, а це настоящий хитрий жук. Він у твоєму буфері обміні, це твої оті контр-С, контр-В, міняє твою адресу на адресу мошенника цього, який вже так і сидить і жде твою соточку ю ес ді ти. Але вихід є, тобі просто потрібно дотримуватися цифрової гігієни. Не лазить по цим всяким непровіреним сайтам із різною пошлятиною. <laughs> Не качать дурацькі торренти із сайтів по типу там торрент-трекер, жопа бабуїна точка нет точка юа і перевірять адреси перед тим, як збираєшся скидати свої кошти. Чотири символа спереду, чотири символа ззаду. І все у тебе буде Добре. А якщо будеш займатися такими ділами, то зможеш легко ще й надибати інші вірусні програми, наприклад, стілер, який копається у твоєму цьому буфері обміну і копіює все, що ти сам собі колись там копіював. І номер карточки з C V V-кодом. І не дай Бог твою сід-фразу, а то ще й саме дороге твої <laughs> невдалі нюци, що ти відправляв колишній. І все це буде у розробника оцього стілера на компі за щитані секунди, а потім і докажи, що то серделька не твоя. Коротше, отож такі діла. Тому не копіюй сід-фрази, записуй їх. Краще взагалі на дві частини одного листочка і храни їх у різних місцях. Перед тим, як перейдемо до заключного етапу відео, де ми підведемо ці всі підсумки, прошу тебе, постав лайк, щоб ми вже дали Ютубу понять нарешті, що я роблю нормальний і класний контент для новачків у крипті. Хай уже починає продвигати. Дякую велике. Короче, будь завжди на стрьомі, коли тобі щось пропонують в інтернетах оцих наших, йомаю. Завжди, реально, завжди. Будь то якийсь free airdrop, чи то курси по масажу п'яток, довіряй, но провіряй. Криптовалюта на початку свого розвитку, тому тут кожен рік додаються якісь нові і нові оці схеми скаму. Тому і це не про норвежський серіал. З трендами приходять і ті, у кого мозги заточені по-іншому, і вони хочуть заволодіти твоїми кровними. Тому давай бистро пробіжимося по цим істинам, щоб ти не нарвався на шахраїв і щоб крипта не зустріла тебе аперкотом у бороду у вигляді скама на гроші. Перше, пам'ятай, що ніхто не дасть тобі грошей просто так, яким би ти класним <laughs> не був. Друге, не довіряй нікому свої приватні ключі і не підключай свій кошельок де попало. Третє, не інвестуй в те, в чому не розбираєшся. Проводь своє власне дослідження. DYOR. Четверте, ніхто не гарантує тобі прибуток у криптовалюті. Ти сам несеш відповідальність за свій фінансовий стан. П'яте, не переходь за дебільними силками і не качай нічого, що в теорії може тобі зашкодити десь в майбутньому. Шосте. Зберігай сід-фразу у надійному місці, тільки, короче, не у збережених телеграмом. Вроді все, що хотів я тобі сказати, сказав, того якщо знаєш істини, про які я забув, то напиши їх у коментарях. Мені дуже подобається їх читати і дізнаватися для себе щось новеньке. Тому все, я погнав кріптить, покеда.